Усім привіт! Це Студентська рада Вінниччини і наша постійна рубрика «Бліц-інтерв'ю 21 одиннаодин». Сьогодні нашим гостем став заступник голови Студентської ради Вінниччини та голова громадської організації «EcoBand» Крижанівський Віталій. Привіт!
Привіт!
У нас буде 7 питань, 3 раунди по 7 питань. Ти готовий?
Так, звісно.
Ти займаєшся екологією. Як ти до цього прийшов і чому саме обрав її?
Перш за все, у мене вдома є така міні-виставка, міні-зоопарк з різних екзотичних тварин. І саме з цього моменту я почав займатися екологією. Мені цікаво саме розвиток тваринок, розвиток природи. І поступово-поступово з науковими роботами, з науковими статтями по тваринам я перейшов до такого висновку, що мені цікава екологія, мені цікава природа. І я вже почав займатися саме екологічними ініціативами, екологічними проектами, які впроваджую з 12 років, якщо не помиляюсь, ось до сьогоднішнього дня.
Скільки в тебе тварин вдома?
Близько 3000 особин.
Як ти за ними доглядаєш? Коли встигаєш?
Ой, встигаю. Звісно, часу потрібних багато, тому що кожного потрібно погодувати, за кожним потрібно прибрати, тому подібне. Але все-таки якось в сукупності з усіма справами я справляюсь.
Ким ти мріяв стати в дитинстві?
В дитинстві я мріяв стати ветеринаром. Ось саме в зв'язку з тим, що в мене було багато тварин, але потім ця мрія переросла вже в мрію стати екологом, людиною, яка буде допомагати навколишньому середовищу, буде допомагати підтримувати сталий стан людства і сталий стан природи, для того, щоб ми жили в мирному світі, в екологічно безпечному, чистому.
Яка твоя найгірша та найкраща риса характеру, на твою думку?
Найгірша риса характеру, напевно, те, що я хочу все і зразу зробити, і дуже хочу, щоб воно було ідеально. Але найкраща риса, напевно, це те, що я люблю робити все по полочкам, розставляти все правильно, щоб воно діяло збалансовано, щоб все діяло попідряд.
Яке твоє хобі, окрім тварин?
Я люблю грати на гітарі, займаюсь вокалом, обожнюю якраз екологічні різні проекти, обожнюю писати наукові роботи, наукові статті і також читати книги на психологічну тематику.
Що тебе відштовхує в людях?
В людях відштовхує лінь більше всього. Тому що коли людина не хоче працювати, з нею немає бажання якось співпрацювати.
Яких твоїх три найулюбленіших фільми?
О, це вже цікаво. Найулюбленіші фільми. Можу сказати один.
Давай.
От дійсно, це «Доктор Дулітл». <laughs> Це дійсно, ну, зараз така нова інтерпретація, ось тому доволі цікавий фільм. І взагалі я люблю багато фільмів фентезі і також фільми жахів, тому конкретно нічого не скажу.
Опиши себе одним словом.
Одним словом, себе.
Це в одне слово не вміститься.
Це одне слово не вміститься. Ну, можна сказати, цілеспрямований.
Другий раунд, тобі потрібно обрати щось одне. Чай чи кава?
Чай.
Фільм чи книга?
Книга.
Грати на гітарі чи писати грантові проекти?
Писати грантовий проект.
Серйозно? Ти довго їх пишеш?
Я можу один грантовий проект, якщо він глобальний, там, наприклад, до 500 тисяч гривень чи більше, це може зайняти близько 3-4 днів.
Гроші чи слава?
Гроші.
Якби був вибір повернутися в минуле чи дізнатися майбутнє, що б ти обрав?
Повернутися в минуле.
І що б ти змінив?
Ой, я б змінив би, напевно, перш за все, своє ставлення до світу. Тому що раніше я був надзвичайно, можна сказати, токсичною людиною. Я дійсно ні до чого якось не йшов, в мене не було цілі, я нічого не хотів робити.
Ти був несерйозний?
І був несерйозним взагалі. Але я б хотів би це змінити раніше, щоб зараз вже було набагато легше.
Коли до тебе прийшла серйозність і ти змінився?
Напевно, десь в класі 9, коли в мене був перший мій захист грантового проекту, він був надзвичайно складним, і тоді я виграв 20 тисяч, перші свої 20 тисяч гривень на грантовий проект. І мене це настільки був тоді поштовх мені, що я захотів цим займатися і зрозумів, що серйозність, цілеспрямованість – це ті риси, які мені потрібно вдосконалювати в собі.
Гори чи море?
Море.
І третій раунд – це продовжити речення. Я мрію про...
Втілення всіх своїх мрій.
В свій вільний час я...
Або граю на гітарі, або пишу книжки, або
Грантовий проект.
грантовий проект.
Коли тобі важко морально, ти обереш побути наодинці чи в шумній якійсь компанії з друзями?
В шумній компанії так мені набагато легше.
Але потім все одно залишишся один колись. Ну, коли там прийдеш додому після тої шумної вечірки.
І тоді ляжу спати, і мені буде набагато легше.
Людина, якій ти довіряєш секрет.
Що, конкретно назвати?
Ну, можеш так.
О, людина, якій довіряю секрети. Дві близькі людини, яким довіряю, в принципі, все, розповідаю все. Так.
Їм без імен, да?
Без імен, так.
Добре. Улюблена пісня.
Улюблена пісня, напевно, «Поцілуй мене», Арсен Мірзоян.
Країна, в якій ти мрієш побувати.
Країна Німеччина.
Чому?
Чесно, тому що там екологічний стан <laughs> просто шикарний. Я завжди хотів туди там побувати, дізнатися про те, як вони справляються з екологічними ситуаціями, які в них утворилися, і як саме вони з цим борються.
Я не пробачаю.
Зраду.
Улюблена цитата.
Мріяти – це одне. Потрібно ще рухатись до своєї мрії і робити для цього щось.
І давай три поради для молоді.
Перша порада. Завжди дослухатися до свого серця, до своїх думок і нікого не слухати, йти вперед до своєї мети. І друга порада. Можна сказати, не боятися чогось. Не боятися критики, не боятися докорів сумління. Потрібно йти вперед, не дивлячись ні на що. І третя порада – працювати. Багато-багато працювати. Тому що праця зробила з мавпи людину. В нашому випадку це потрібно працювати над собою, над своєю мрією і розвиватися. Розвиток – це головне для кожної людини, для кожної молодої особи.
Дякую, що прийшов.
Дякую, що запросила.
А ти заспіваєш нам пісню наостанок? Поцілуй мене, придивись.
Добре. Ладно. Поцілуй мене, придивись, кажеш, я не той, ти не та. Поцілуй мене, придивись, то там. Поцілуй мене, придивись, кажеш, я не той, ти не та. Поцілуй мене, придивись, то там. Дякую.
Це було дуже гарно.